Вітаю всіх глядачів мого каналу. Це відео буде корисне для тих, хто тільки планує займатися бджолами. В даному відео я хочу розповісти про димар. Всім відомо, що без димаря бджоляру дуже тяжко працювати з бджолами, так як він використовується для заспокоєння бджіл. Але виникає проблема і питання, чим же його розпалювати? В книжках і інтернеті розповідають про гнилушки, тобто в якості пального для димаря використовують гниле дерево. Але от у мене дров немає. От. Я користуюсь газом. Також можна купити пальне в магазині. Але використовувати кошти для закупівлі пального в димар якось не хочеться. Тому я пропоную альтернативу в якості пального використовувати звичайний качан з кукурудзи. От. Він дуже гарно влазить в димар, дуже швидко розпалюється і димить не гірше, ніж гнилушка. Ми зараз це вам і продемонструємо. Качани вставляються в димар, заповнюючи повністю простір. Ось таким чином. Ось так ось він заповнюється, пустого простору майже немає. І через отвори в нижній частині димаря ми розпалюємо наш димар за допомогою горілки. Саме розпалювання димаря я не зняв, тут все зрозуміло. Знімаю тільки вже закінчення розпалювання димаря. Виключаємо нашу горілку. І ось наш димар димить не гірше, ніж гнилушка. Дякую за увагу.